І так, всім привіт! І сьогодні я знімаю відео Лего по, ну, такому короткому обзору прикольних саморобних речей. Ну і також однієї машини, фургона, верніше. Ну і приступлю я з парасольки. Ну, така ось парасолька. Складається вона, он, складається вона з, з таких детальок. Ну, в принципі, можна і інакшого кольору, просто мені більше сподобався такий. Він прикольніший так. Відображається прикольно. Таких я стовбур не буду розбирати, бо е, стовбур насаджується на паличку, так е, буде міцніше триматися воно. Ну, не буде з'їжджати, там падати е, ці е, конуси. Буде просто так стояти і не буде ламатись. От, от з цього складається пар... наша парасолька. Вона є більш пляжною. Далі перейдемо, е, ну, щось типу серфінгу. Ну, звісно, це я сам намалював. Тут немає нічого з лего, крім оці, оцієї основи. Розбираємо. Так. Во, з цього ковпачка, з ось, з вітрила, з основи. Ну і з таких деталек, щоб е, ну, вже що, що роблять саме, саме для серфінгу дошку. О. О, ось такі деталі нам потрібно. Ось така деталька, така. Ну, таких от, от таких от чотири, таких дві, така одна. Ну, можна і без дирочок, просто мені так легше. О, чотири такі штуки. Це щоб воно ковзало. Три штуки такі. О, перевернуто такі о, три штуки. Ну, такий стовбур. Ну, як, не стовбур, а ну, зверху таке. Основа така двох деталек. Ну і можете з, з Лего його додати, а можете просто таке зробити з власними руками. Ну, далі, це е, Першої світової війни пулемет Максим. Ну, він похожий є, ну, не так, щоб дуже, але похожий. Він складається в нас отак.
О, перше, це його дуло пулеметське. Далі основа з двох деталек таких складається. Ну, це щоб його возити і щоб воно мало рівновагу стояло. Ну, це тримає основу, колесика для перевезення, ну і така деталька, щоб трималося все. Ось такі детальки потрібні для Максима. Далі, телефон. Ну, тут ще до всього таке може підійти. Ну, він складається з дуже мало детальок, я, я навіть скажу, мізерна кількість. Вообще, дуже я його <laughs> швидко склав. Ось такої детальки, з такої, з, дві, з двох таких, з такої детальки. Може любого кольору бути, в принципі. Ну, от і зам, якщо немає такої червоної, можна і таке взяти. Буде теж схоже, як на телефон. Ось стільки деталек потрібно. Далі, тачка. Ну, вона прикольна загалом. Ну, сама найкраща, яка в мене вийшла. Так, ну, вона розбирається так. От три, три отаких, три отаких во штуки. Таких три штуки. Так, далі. З таких во двох, ну, сюди во палички впихаються з лего ці е, дві, отаких во дві штуки робиш. Е, з такого колесика можна і двійне, просто в мене таке було, воно більш до тачки підходить. Таке двійне колесико, ну і на чому, на, на те, що ми ложимо речі. Во. Такі детальки потрібні для цього. Далі, радіопрогравач. Ну, він прикольненький такий, можна ще замість цього сюди касету ставити просто. Так, він складається в нас ось так, з ось таких детальок. Дві, дві отаких, ну, по дві отаких детальки. Е, ось така деталька. Ось такі дві детальки також. Ось такі дві детальки. О, такі. І ось такої детальки. Во. Цих детальок воно складається. Може бути різний колір, я кажу. Ну, далі. Таке щось похоже на пістолет-пулемет, ну, якась така, е, ну, щось на пулемет більш схоже. Вона тільки складається з двох деталей. О, з цієї і цієї детальки складається. Далі, міномет. Ось такий міномет. Можна сюди снаряди засилати. Так.
Значить, міномет у нас складається з такої одної детальки і е, з одної такої, е, яка на дві тяне детальки, е, з одної такої, з ось таких, ось таких ще е, ось такої детальки і з, отак, з отаких двох. Так, далі в нас іде телевізор. Ну, мені, мені він загалом сподобався. Правда, трохи старомодний, але нічого, це його робить цікавіше. Складається він з таких двох антенок. О, з двох антенок. Ось з двох таких детальок. Так. З однієї такої пластинки, ну можна бути, е, можна взагалі по одній там взяти, це вже ви розберетеся, як ви екран зробите. З таких двох детальок. Так. Тепер з однієї такої детальки. Так, ем, з отаких двох сірих. Ну, не, не то, що сірих, просто я люблю рівномірні кольори, так, таке сяке, ось такої однієї полоскої і з такої детальки. Чотири. Ось таких детальок воно складається. О. О. Далі в нас іде снайперка. Ну, вона мені сподобалась. Можна тримати по-різному дябчику. Так що функцій в неї багато, можна ще так <laughs> просто дивитися, як сам снайпер. Прикольно так е, виходить. Так, ну далі. Значить, вона складається з дула. Зараз ось дуло таке у неї йде. Далі е, з ручки. Ну, одні, це перша ручка. Так, е, з приціла складається. Ну, такої, щоб закріпити дуло.
З такої детальки і з ручки. О, така ще одна ручка. Ось таких деталек складається снайперка. Далі. Ну, це щось похоже на А К сорок сім, але воно скоріш винтовка. А, воно винтовка. Ну, і А К сорок сім теж з нього зійде таке. Так, значить, його будова. Сперше таке дуло. Таке перше його дуло, потім, ну, теж таке до дула під'єднано. Далі основа. Я знаю, на дубинку тягне. І ручка. Ну, ось загалом невеликий обсяг, і можна скласти і собі, і собі грати, якщо, не, якщо немає реальних оружок. І так, далі. Це термос. Ну, він складається на з трьох деталек, так що мороки з ним немає. Ось такої це з-під колес таке. Воно підходить якраз на кришечку до термоса. Во таке. Таке во. І отакі, отакий стовб, ну, якби е, конус. Отакий треба ще для цього. Ну, я не знаю, чи їх таких багато конусів. Ну і така звичайна пімпочка. Ось з таких трьох деталей складається е, маленький, ну, прикольний термос. І да, так далі, професіональна відеокамера, <laughs> яку використовують, думаю, тільки лише е, телеведучі, верніше, ну, репортери. Так, вона складається з скла. О, скло. Ну, може воно бути і інакшого кольору, ну, я синє взяв. З, з двох таких детальок. З двох таких детальок. О, одна така і одна така. Далі. З такого, ну, воно просто ніби плівка встановлена туди, то воно так е, раціонально ви, ну, бачиться. Далі. Е, ну, ось така пімпочка маленька і ручка, щоб тримати якось камеру. Ну, такі о, така е, камера професіональна. Ось це в нас гармата.
Така гармата прикольненька. Багато на неї деталей також не йде, я кажу. Ну, вона менша за велику, но зато з неї треба трохи поморочитись. Ось така, такі дві детальки йдуть. Ось такі дві. Е, іде ось такі дві детальки. О, такі. О. Іде ось такі дві. О, такі дві. Іде такі колеса. Ну, дві такі детальки. Ну, дуло зробиться з, з от одної ці, одної ці, такої штуки. Ну, я не знаю, чи її десь можна зараз знайти, бо я його вже, бо я отаке дуло вже дуже давно купив. Ще десь мені було п'ять років. Ну, може більше, десь сім. Так, далі. Е, далі у нас іде така штучка, бо ця, це дуло не кріпиться такими звичайними штуками. Вона, вона лише кріпиться за допомогою такої штуки. Далі. Отаке складається з, з однієї такої, що, що вели, дирка. Ну, такого. Е, однієї такої і однієї такої. Ну, ми майже розібрали його. Тепер це складається з такого. Так. Ну, це вже як ідуть декорації з цього. Так що це ще можна не брати з цього, цього, ну і з такого. О, всі детальки, які знаходяться е, в цій гарматі. Такі детальки, нема нічого складного і можна, можна гратися прикольно. І так, ну ось це, е, це створено для змішування коктейлів. Воно також не займає багато детальок. Можна зробити і собі кафе зробити таке прикольненьке. О, складається воно з такої пімпочки маленької, з е, двох таких детальок, з однієї такої, ну воно може бути і не прозоре, просто я більш е, думаю, що коктейлі там в прозорих бережаться. Ну, а мені, мені більш прозорі подобаються. З такої однієї, з однієї, тако, однієї такої і однієї такої.
Ну і залишився в нас такий холодильничок. Він має два відділення. Ну, багато чого в нього не помістити. Це я зразу говорю. Ну, а, я ще забув, я фонарик, походу, в холодильник положив. Зараз вийму. Ну, перший фонарик покажу. Фонарик у нас взагалі складається з двох детальок. Тільки от е, з отакої пімпочки і з такої ручки. Ну, може бути іначе ручка і, і цього іначого кольору. Ну, я, мені більш так подобається. Ну і так далі до холодильника. Ось. Два відділення. Можна туди положити щось, е, висоту два, е, два кубіка. Ну, от, от такий. Розбирати я його не буду, тут і так, певно, все видно. Бо я його, пам'ятаю, раз поламав, мені його було трохи трудно скласти. Я знаю, скажете, о, що там робити? Та ні, тут є трохи, щоб повозитися, щоб поставити правильно деталі і щоб не стало ще більше деталь потребувати. Ну і такий, ну, ваз якби. О, вхід в мене отут во, по, по драбинці входиш, о, отут у нас руль, е, воді, водійське крісло. Ну, тут такий забор, сюди можна щось сложити і перевозити. Ну, во, такий собі вазик. Прикольно, вообще. Такі великі вікна, тут знаєш, <laughs> їх теж знайдеш десь. Ну, можете маленькі поставити і просто зробити більше цього. Ну, ось таке. Поки що, але пам'ятайте, це перший випуск. Не знаю, чи я буду встигати випускати відео, то в мене зараз вчення, ну, учоба. А якщо я буду погано вчитися, то в кінці семестру я не буду знімати відео і радуватися життю, і радуватися табелю, а буду вчити уроки. Цілі канікули. Два тижні. Ну все, на тому дякую за просмотр, ставте лайки, щоб я не вчився два тижні в школі, ну, два тижні канікул. Ну, коментуйте, пальці вверх, ну, па-па і підписуйтесь.